Всім доброго дня! Відео буде про врегулювання заборгованостей. Коротко по справі. І так, врегулювання заборгованості, що це таке? Це регуляція боргів, яка найбільше популярна в державах з розвиненою системою кредитування. Такий спосіб регулювання часто використовують у США. Борг погашається так і таким чином. Позичальник доручає управління простроченим кредитом компанії-посереднику. На її рахунок він перераховує гроші для погашення кредиту в банку і оплату безпосередньо послуг. Компанія шукає способи домовитися з банком щодо зниження відсотків за кредитом або продовження строку погашення. Позичальнику вигідно користуватися цим методом, оскільки він не спілкується з колекторами і отримує більш вигідні умови погашення боргу за кредитом.